Привіт! Я Dasha Bodnarchuk і сьогодні розповім десять цікавих фактів про Мексику. Впевнена, ви будете здивовані. З вас лайк і підписка, а я починаю. Що ви знаєте про Мексику? Гадаю, перше, про що ви подумали, це те, що Мексика бідна і небезпечна країна, де всі їдять бурітос і носять сомбреро. Але це стереотипи. Хоча, може, мені так краще? Буду так ходити на роботу. М-м- Мало хто знає, що офіційна назва Мексики – це Сполучені Штати Мексики. Цікавий факт. Символ, яким позначається долар, насправді позначається не лише ця валюта, а й інші, зокрема, мексиканський песо. Пам'ятаю, як вперше у банківській квитанції мого чоловіка я побачила ось цей значок перед довгим числовим номером. І тоді я ще подумала, чому він заплатив оренду квартири аж на рік вперед. Хоча насправді один долар прирівнюється до сімнадцяти мексиканських песо. Переважна більшість мексиканців сповідує християнство, і близько вісімдесят відсотків із них – це католики. Найбільше свято в Мексиці – це День мертвих і триває два дні – першого і другого листопада. Традиції свята охоплюють побудову вівтарів на честь померлих, які прикрашають фігурками цукрових черепів, квітами, стравами та напоями. Свято вшановує тимчасове повернення на землю померлих родичів і близьких. І у дві тисячі восьмому році традиція була внесена до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До речі, як підтверджують мексиканці, в мультику Коко досить влучно і детально передані ось ці традиції святкування. Іспанська мова є офіційною у двадцяти країнах світу. І у Мексиці проживає найбільша кількість іспаномовного населення. За даними дві тисячі двадцять першого року, близько сто двадцять чотири мільйонів осіб в Мексиці розмовляє іспанською як рідною. Незважаючи на те, що більша кількість населення розмовляє іспанською мовою, уряд визнає офіційно шістдесят вісім мов, шістдесят три із яких є корінними, у тому числі триста п'ятдесят діалектів цих мов. Більшість із них не є іноземними, а автохтонні індіанські, як майя, чочо, паме, міхе і так далі. Туризм є один із найбільших рушійних сил економіки Мексики.
Туристи з усього світу навідують цю країну, щоб відчути відоме культурне розмаїття та природне середовище Мексики. А ще Мексика входить до десятки найчастіше відвідуваних країн міжнародними туристами. А ви знали, що тут випадає сніг? Більшість людей асоціюють країну з пляжами і сонцем. Проте це дуже велика країна з різноманітністю клімату та природних ландшафтів. У високогірних регіонах, як Толука і Дуранго, є сніг. Тут пропонують зимові види спорту для любителів. Всім відома текіла названа на честь міста, яке знаходиться в штаті Халіско, звідки вона і походить. А ще текіла має бути виготовлена з принаймні п'ятдесяти одного відсотка блакитної агави, якщо вона має бути сертифікована як сто відсотків мексиканська. А тепер про пиво. Мексика є світовим провідним експортером пива, випереджуючи такі країни, як Бельгія, Німеччина, Нідерланди. За даними Cerveceros de Mexico, у дві тисячі двадцять першому році країна експортувала сорок два мільйони гектолітрів, що на одинадцять з половиною відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцятому році. Це все на сьогодні. Дякую, що подивилися до кінця.